Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Василь Пантелеймонович Розгонюк з Одеської області шле музичне вітання своїй дружині Галині Павлівні з нагоди її 78-го дня народження 31 жовтня. На згадку слова з псалтиря Хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання. Людмила Савонік з Волині вітає свою сестру Катерину Дудік з днем народження, яке вона відзначила 1 листопада. А Миколу Петровича Музиченка з днем народження вітає дружина Раїса Семенівна з Черкаської області Благословенний той муж, що покладається на Господа. Що Господь то надія його. Скрылись солнце лучі, пряча в землю свой круг, і прохлада ночі дышит снова вокруг, Небо стало сине. ближе ко мне. Грудь вздыхает сильней по родной стороне. Над зеркальной водой и вы веточки гнут, и в свечении звезды Нежно косы плетут, серебринка разы Виден месяц свет, чудо Божьей руки, где Творца только нет. небосвод В позолоте светил Сколько дивнее тот, кто его сотворил Анжела Туря з Одеської області просила привітати Валерію Анатоліївну з 75-літтям, яке вона відзначила учора, а Ольга Вдовиченко з Волині вітає завтрашнім 90-літтям ревну християнку і щиру душу Марію Пилипівну Лопушевську. Слово святое Господа живет. Нет власти тьмы и страха смерти, И сам Господь в тот дом хозяин нам войдет. Благословен, благословен, Glorga, sovereign, Glorga, sovereign, Господь касается сердец, где радости, счастья, любви в избытке, и благодати слил небесный наш Отец.

А зараз запрошую усіх до Слова Божого. Перед мікрофоном пастор Віталій Козубовський. Отець наш Небесний. Ми знову зібралися вивчати Твоє святе та вічне Слово. Поблагослови нас в ім'я Твоє. Амінь. Дорогі наші друзі. Ми продовжуємо вивчати псалми Давида. Сьогодні ми розглянемо 67-й псалом це один з найкоротших пророчих псалмів. У ньому всього сім віршів. Я гадаю, що числа у Святому Письмі мають певне значення, але зовсім не обов'язково зосереджувати на цьому пильну увагу. Сім не є більш досконалим, а чи завершеним числом, ніж інші, і тому не слід приділяти цьому надмірну увагу. У цьому псалмі ми бачимо остаточні і вирішальні поважання і цілі Бога на землі. Це великий псалом царства. Дехто називає його місіонерським псалмом. Вони кажуть, що ця тема застаріла, особливо після тисячолітнього панування церкви по всьому світу. Але про цей псалом не можна сказати, що він суто місіонерський тут не йдеться про церкву. По-моєму, нам не трапляються згадки про церкву у псалмах, хіба що як символ або назва спільності людей за вірою. Для прикладу, у Псалмі 45 церква подібна до цариці в золоті Офіри, це зображення церкви Христової в той час, коли Ісус Христос посів царство на землі, Псалом 67-й, пророчий псалом. Він прозирає через епоху Давида епоху царства. Під час тисячолітнього царства ви побачите змінений світ, оновлений світ, у якому Господь. Благословляє нас і люди на всіх кінцях землі бояться його. Прокляття вже знято, і ми можемо співати пісню хвали, співати величальний хорал. Є велика різниця між тлумаченням і застосуванням святого письма. Я побоююсь, що за бажанням бути розумнішим та вишуканішим багато теологів та навчителів Біблії. Забувають про найкоротший шлях до засвоєння святого Письма, і Він полягає ось у чому усе святе письмо для нас, але не все воно про нас. Цей псалом для нас, але йдеться в ньому не про нас, а про майбутнє пришестя. Зараз дехто може сказати, як ми можемо збагнути місію Бога, лише читаючи цей псалом і перебуваючи поза церквою? Тлумачення має риси завершеності, остаточності, воно подібне до форми, це фундамент, основа. Але святе письмо завжди має лише одне значення воно не може мати якогось завгодно значення, як вам заманеться. Але таким шляхом можна йти в застосуванні його. Застосовувати щось можна у різних випадках, бо тут не потрібна така точність і чіткість. Як в інтерпретації, для прикладу, візьмемо ось що. Діамант, що має реальну цінність, може бути оброблений, вставлений у якусь підхожу оправу і надітий на той палець, до якого якраз підійде. Отож, якщо діамант не можна надіти на якийсь палець, то він не має ніякої практичної вартості. Якщо на вашу країну напали загарбники. Або трапилось ще якась жахлива подія, то тоді дорогоцінності ховають у найглибші підвали і сховки. І тоді, як я вже сказав, вони не дають ніякої користі, вони не мають власної цінності. І чим більший діамант, тим більше горя і нещасть він приносить його можна використати, лише помістивши в оправу. Святе письмо теж потребує певної оправи. Тобто тлумачення, потім його треба помістити на палець досвіду, це застосування. Давня приказка каже якщо черевик підходить тобі, то надінь його. Так само, якщо ви читаєте котрись із псалмів, і він промовляє до вашого серця, то це означає, що його можна застосувати у вашому житті. Наприклад, у книзі об'явлення Господь звертається до семи церков Азії. Його звернення має певне тлумачення і певне застосування. Він розпочинає своє послання наказом Слухай, це слово адресоване до тих, хто має вуха. Якщо ви маєте їх, то він звертається саме до вас. Хто має вуха, нехай чує, що Дух говорить церквам. Це і є застосування послання до нас, хоча воно адресоване до однієї із семи церков. Повторюю. Псалом 67 не місіонерський, але в ньому є деякі основні принципи, в яких втілено місіонерську програму Бога щодо нас із вами. Тепер спробуємо підсумувати деякі найголовніші аспекти цього псалму благословить нас зустрічається в ньому тричі Хвалу тобі повторюється чотири рази. Ще є три групи людей, котрі найчастіше зустрічається тут. Перша: на Бога зустрічаємо посилання 15 разів, в тому числі й на трійцю, народ Ізраїлю у вигляді нас вживається 6 разів. І третє, народи, що означає чужинці, різні народи, раси, різні суспільні прошарки, а також нас із вами трапляється 9 разів. Поглянемо на початок цього псалму: Нехай Бог помилує нас і благословить, і нехай Його лице засяє перед нами. У цьому першому вірші є посилання на трійцю це згадка про велике потрійнє благословення народу Ізраїля, котре Господь дав їм, коли готував до переходу через пустелю. Ці благословіння ми також знайдемо у книзі чисел. Шостий розділ 24 та 26 вірші. Господь поблагословить тебе, і нехай Він тебе береже. Це про Бога Отця. Нехай Господь засяє до тебе лицем своїм, і нехай буде милостивий до тебе. Це про Ісуса Христа. Нехай Господь зверне до тебе лице Своє, і Хай дасть Тобі мир. Це дія Духа Святого. Як ми вже раніше відзначили, Дехто з учителів Ізраїлю звертався до лиця Господнього як до Месії. І це справді Месія, це Ісус Христос, Бог Син, наш Спаситель. І тут ми маємо потрійне благословіння Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. Суть цього благословіння викладається у книзі чисел 6.27, де ми читаємо. Вони будуть кликати ім'я Моє до Ізраїлевих синів, а я благословлятиму їх. Це благословіння Аарона, що зійсниться протягом тисячоліття. Читаємо другий вірш із 67-го псалму, щоб пізнали на землі дорогу твою, серед народів спасіння Твоє. Благословіння не відбудеться доти, доки Ізраїль не повернеться на свою землю і не думаю, що це відбудеться сьогодні. А лише тоді, коли Бог поверне їх на їхню землю. Коли це станеться, Ізраїль буде робити так, як говорить пророк Ісаїя: Радійте, небеса, і ти звеселися, земли, Ви ж гори втішайтеся співом, бо Господь звеселив свій народ і змилувався над своїми убогими. Ісаїя 49, 13. У віршах 14 та 16 Ісаїя продовжує. І сказав був Сіон, Господь покинув мене, і Господь мій про мене забув. Та чи жінка може забути своє немовля, чи не пожаліє сина утроби своєї? Та коли б вона і позабула, то я не забуду про тебе. Отож на долонях своїх тебе виліпив я, твої мури завжди переді мною. Ось що Господь приготував для свого народу в Ізраїлі. Господь завжди знає, що йому робити, чи що йому обіцяти, я певен цього. Далі читаємо третій та четвертий вірші: Нехай народи прославляють тебе, Боже, нехай усі народи прославляють тебе, нехай народи радіють та веселяться, бо ти правиш народами справедливо і провадиш племена по землі. Цю чудову обіцянку Бог дав Авраамові читаємо у Буття, 12 розділі. І благословляться в тобі всі народи земні. Прийшовши перший раз, Ісус Христос сказав, що євреї будуть врятовані, а за його другого приходу зміниться вся земля, час Великого Спасіння прийде в майбутньому. З цього уривка ми можемо визначити, що час спасіння настане ще не тепер, а лише тоді, як скінчиться тисячолітнє царство, як сказано в Ісаїї, і знак я на них покладу, і пошлю урятованих до інших народів у Таршиш, Тул і Лул, до Мешеха і коса, до Тувалу та Явану, до островів придалеких, де вісті, про мене ще не чули, і не бачили слави моєї, і звістять вони славу мою між народами. Ісая 66, 19 вірш: В цей день настане, коли увесь світ зміниться. Читаємо п'ятий вірш із 67-го псалму. Нехай народи прославляють Тебе, Боже, нехай усі народи прославляють Тебе. Яка ж мета у Бога? Чи Він хоче повернути Ізраїль на Його землю? Послання до Римлян роз'яснює нам це. Читаємо. Тому я не хочу залишити вас, браття, у незнанні цієї таємниці, щоб ви не запишалися. Бо часткове засліплення сталося Ізраїлеві, доки не увійдуть повністю всі язичники, доки ж це триватиме, доки не увійдуть всі язичники. Читаємо далі шостий вірш Земля дала урожай свій, і Бог наш Бог благословить нас. Прокляття гріха буде відвернене від землі. Бог благословить нас, і всі кінці землі нехай бояться Його. Я хочу, враховуючи важливість цього висловлювання, прокоментувати його. Я питаю вас, яке призначення людини на землі? Що відповісте ви мені? Хтось скаже, наше призначення врятувати душі. Моя відповідь вам не це є головним. Звичайно ж, ми покликані рятувати душі, але не це є головним покликанням людини на землі. Ще хтось може сказати. Ми повинні проповідувати Євангеліє до всіх сущих, бо ми мусимо виконувати накази Господа нашого Ісуса Христа. Це наше завдання. Ми повинні скрізь проповідувати Слово Боже. Ми мусимо донести Євангельську звістку до всіх людей на землі. Це загалом вірно, але не є нашим первинним призначенням. Це близько до істини. Але, чесно кажучи, я гадаю, що цим не все вичерпано? Дозвольте мені процитувати вірші п'ятий і сьомий знову: нехай народи прославляють Тебе, Боже, нехай народи прославляють Тебе. Бог благословить нас і на всіх кінцях землі нехай бояться Його. Мається на увазі благоговіння і пошана до нього. Яке ж наше остаточне призначення? Нехай народи прославляють тебе. Головне покликання людини прославляти Бога. Це мотор, котрий рухає поїзд будь-якого християнського вчинку або покликання. Цей мотор хвала Господу, і сюди входить і проповідування з Євангелія принести людям Слово Боже, щоб вони спаслися. Але найголовніша мета нашого життя прославляти Господа. Хотілося би спитати. Чи виконали ми це завдання сьогодні? Людина існує, щоб славити Господа і тішитись ним завжди. Це сенс існування людини на землі. Для чого ми з вами існуємо? Чи тільки для того, щоб їсти м'ясо й рибу та вічно наповнювати шлунок? Чи так живе кожна людина? Ні. Людина повинна славити Бога. Ми славимо Його, коли розповсюджуємо Його Слово. Ми славимо Його, коли проповідуємо Євангеліє. Ми славимо Його, коли люди спасаються. І наше завдання славити Бога. Тепер ми переходимо до 68-го Псалму. Це псалом спасіння і торжества. Якщо у Псалмі 67-му ми бачили царство, то тут ми бачимо царя у всій Його славі та могутності. Постане Бог. І розпорошаться його вороги, і повтікають ненависники його. Так починається 68-й псалом. Це посилання на книгу чисел 10, 35. Того дня, коли Ізраїль мав рушати походом через пустелю, Мойсей сказав: Устань же, о Господи, і хай розпорошаться твої вороги, хай повтікають ненависники сперед Твого лиця. Як чудово розпочинався похід. Це теж пісня, як і попередній псалом, але він зовсім інакший. Це пісня тріумфу і слави. Читаємо четвертий вірш. Співайте Богові, піснею прославляйте ім'я Його, вихваляйте того, хто на хмарах сидить, ім'я Його Єгова. радійте перед ним. Співайте Богові, піснею прославляйте Його ім'я. Тут ми знову зустрічаємо людей, що прославляють Господа. І Бог іде зустріч в той день, коли земля прославлятиме Його. Сьогодні людина, на жаль, не прославляє Господа, вона лише даремно згадує його ім'я. І тринадцятий вірш Коли ви спочиваєте серед кошар, то ваш спочинок нагадує крила голубки, покриті сріблом, а пір'я золотом чистим. Слово кошари можна замінити на обістя – Девора використовує подібне єврейське слово у своїй пророчій пісні Чого ти усівся межи кошарами, щоб слухати мекання отар? Суддів 5.16. Ми знаємо, що це адресовано Дуровима, бо він ухилявся від битви. Ймовірно, що в обох уривках цей вислів вживається для опису байдужості, пасивності та егоїстичної обережності. У цьому псалмі воно вживається в такому ж значенні. Ізраїль був нерішучий та бездіяльний, як крила голубки, голуб, священний птах і образ Христа. Яке ж це має значення тут? Хоч вони були пасивними і невдячними, все одно викуплення Христа розпросторювалося над ними. Цей псалом називають також псалмом сходження. Тим паче, що ми знаємо вірш із послання до Ефесян 4,8. піднявся вгору, захопив полонених і дав дари людям. Далі читаємо 18-й вірш Ти зійшов на висоту і забрав полонених, ти одержав дари для людей, так, щоб навіть відступники мешкали в Господа Бога. Я гадаю, що коли Господь наш Ісус Христос піднявся на небо після смерті, то Він зробив дві речі. По-перше, він забрав із собою на небо усіх вірних минулого, хто раніше був у раю. Бог врятував їх через віру до теперішнього часу, але Господь наш викупив їх через свою смерть на Христі. Він поставив їх, тобто їх дух, перед лицем Господнім. По-друге, він дав дари людям на землі, отож, сьогодні він допомагає через свою працю усім, хто прийняв його дари. Кожен, хто перебуває у Христі, одержить дари. Звичайно, не всім однакові. Як ви бачите, це величальний вірш. Бог розтрощить голови своїх ворогів, волохате тім'я того, хто продовжує жити в гріху. Господь сказав: Приведу з васану, витягну з глибини моря. У цих віршах йдеться про славну перемогу в майбутньому. Антихрист, один із тих. Кому буде розтрощено голову. Він зазнає поразки у своїх чорних справах та намірах. Господь дістане своїх людей із дна моря. Це настане відродження Ізраїлю. Читаємо 27-й вірш Там Вініамін молодий, їхній володар, князі Іуди, їхні полки, князі Завулона та Нефталіма. У цих віршах мова йде про дітей Ізраїлю. Але є такі, що вірять зараз. Що, наприклад, Англія це нащадки одного з десяти колін Ізраїлевих, чи беруть який небудь інший народ і теж поєднують його з народом Божим? Це все не синітниця. Молодий Веніамін не просто одне з десяти племен, плем'я Веніамінове. Думка про те, що цей малий Веніамін мав великого Бога як читаємо в 35-му вірші грізний ти Боже в святині своїй. Бог Ізраїлю, Він дає силу і могутність народові, благословен Бог. Ми всі мізерні, але маємо великого Бога, і Він дає нам силу і могутність, коли ми їх потребуємо. Хай славен буде Господь. Дорогий друже, чи ти знаєш Господа Ісуса Христа як свого Спасителя? Чи ти славиш його святе ім'я у своєму житті? Якщо так, ти виконуєш волю Божу. Ти виконуєш одну з найбільших заповідей Божих відносно того, що ми повинні робити для Господа, ми повинні славити Його святе ім'я. Якщо хтось із тих, що слухають нас, і ще не прийняли Його як Спасителя, поспішіть до Нього. Бог любить вас, Бог бажає, щоб усі люди спаслися, і кожному, хто приходить до нього, Він дає спасіння по милосердю своєму. Нехай Господь вас благословить. Ми продовжимо вивчення цієї книги в наших наступних радіопередачах. До нових зустрічей в ефірі. Дорогі друзі! На жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами! З нетерпінням чекаємо ваших листів. Адреса така Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 місто Київ, Україна, індекс 02090. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.